Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Е, Щойно повернувся з сервісного центру М В С, МРЕО, як нас кажуть. Хочу розказати основні нюанси при переоформленні машини. Значить, при переоформленні автомобіля, перепрошую. Е, Значить, перше, це черги і як краще записати, щоб менше чекати. Значить, найкращий спосіб — це електронна черга. Правда, якщо перший раз з цим ділом розбиратись, потрібно там електронний підпис, трошки треба повозитись. Другий раз це вже я все знав, наприклад, е, все швидко. Е, В мене зайняла процедура вся переоформлення півтори години. Я вже вийшов з документами, з номерами е, новими. Далі наступний спосіб, якщо електронна черга для вас не підходить чи не вмієте ставати, це звичайна черга. Приходиш вранці, береш талончик з своїм номером і чекаєш, поки викличуть. Воно, звісно, трохи довше буде, але теж е, може такий спосіб. Експертний огляд відмінили, тобто він тепер добровільний, тому черги до експерта немає. Кому потрібно, можна без швидко пройти, не треба чекати в черзі п'ятдесят автомобілів, там по чотири години, як я чекав. Тобто досить швидко. Переоформлення мені коштувало е, без огляду експерта сімсот сорок сім гривень я заплатив. Переоформлення зі зміною номера. Тобто доволі небагато, ну, правда, був у мене вже договір купівлі-продажу, тому, е, можливо, дешевше, можливо, ні. Не знаю, наскільки це впливає. Не знаю ще, які нюанси розказати. Ну, основне, що хотів сказати в цьому відео, це що обслуговування досить гарне, е, жіночки приємно спілкуються, все ввічливо, доволі швидко, все раз-два і вийшов. Тому не потрібно, як раніше, боятись переоформлення, тому що там потрібно чекати цілий день. Зараз вже такого немає. В основному, тому все набагато простіше, все комфортні умови і все можна робити. Правда, давно не переоформляв, трохи переживав, тому що не знаєш, да, що на автомобілі, можливо, якісь штрафи, можливо, ще щось купляв, можна сказати, на осліп. У кого які запитання будуть, е, задавайте в коментарях, підкажу я, якщо я не знаю, можливо, підкажуть хтось з наших глядачів. Всім гарного вечора, е, з вами був Степан. Всім пока.